Оля, ліміт вичерпаний. Даш, тримай.
Оля переливається, держи рівно.
Реально? Really?
Я розміг.
Боже.
О, закипіло, здається.
Мене звати Аня, я студент-еколог Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Привіт, мене звати Даша Гасюк, я студентка четвертого курсу спеціальності біологія у Ч Н У імені Богдана Хмельницького.
Мене звати Алла, я навчаюсь на еколога в Ч Н У імені Богдана Хмельницького. Для центральної України це досить таки рідкісне явище, явище, те, що саме дана рослина поширена тут.
явище.
Адже це не є природнім ареалом поширення для підсніжника складчастого.
І якщо його не охороняти, то, можливо, його більше тут і не буде.
І... І він зникне через декілька років, тому що антропогенний вплив досить великий все-таки.
Да? Ну реально можна сюди, що ти йдеш?
Ніхто не видно.
Ні, видно, видно, видно. Чекай.
Иван, вот отсюда будет красиво. И ля, как я, так будет красиво.
Тонечка так пахне. А Хлої дай понюхать. Ой, боже, і Хлоя насладилась. Ну, вообще. Ми з Тонечкою придумали, як нюхати можна квіти, щоб їх не рвати.
Підсніжник складчастий отримав свою назву через те, що вздовж його листка проходять характерні повздовжні жилки, які утворюють такі ніби складки. Власне, за цією ознакою його можна відрізнити від іншого підсніжника, який росте в Україні, від підсніжника білосніжного. Проте і підсніжник складчастий, і підсніжник білосніжний є червонокнижними видами, заборонені до продажу.
Добрий день, охорона!
Почекайте, зараз і на фоні. Три, чотири.
Ідея нашої охорони була в тому, щоб не допустити зникнення цієї популяції. Тобто фізична охорона. На початку охорони ми більше стикалися з людьми, які цілеспрямовано йшли сюди, щоб заробити на ньому. Це місце було так маловідоме. Зараз ми переважно зустрічаємось з людьми, які їдуть сюди подивитися на цю красу, помилуватись, зробити фотографії, дітям показати. Тому це трошки різний контингент, але я думаю, що всі кроки, які були зроблені за ці роки, вони дали свої плоди, дали свої результати, тому що частина людей просто не вбачали в цьому нічого поганого і ходили сюди. Там, хто просто нарвати букети, хто, хто багато нарвати на продаж. Частина з цих людей вже просто не приходять або приходять так само з дітками відвідати. Тому я хотів би вірити, що справа йде на, на краще, і те, що я зараз бачу, це дев'яносто дев'ять відсотків людей, а то й більше. Це люди, які розуміють, що ця краса повинна зберігатися роками, десятиліттями, і вона належить, звичайно, всім, і вона повинна тут бути. Дуже багато людей уявлення не мають, наскільки це цінний вид, наскільки його потрібно зберігати, що він саме тут повинен рости. І, ну, взагалі я оптиміст, я вважаю, що більшість людей хороші, і, чесно кажучи, коли вони чують аргументи, коли вони проникаються цим, вони абсолютно спокійно до цього ставляться, реагують дуже добре і навпаки тоді дітям розказують про те, що краще справді тут милуватися цією красою.
Вибачте, будь ласка, давайте ще декілька кадрів і нам не дозволять.
Да. Що такі стрічки не зрелище.
Просто дивіться, з вас будуть брати приклад.
І всі підуть за стрічку.
Підтримую вас сто відсотків. Хвилинку. Буквально. Ну, заради, заради такого фото можна.
Студенти добре розуміють, що це хороша справа, вони пробують свої сили у там, знанні законодавства, наприклад, у можливості переконати людей, вести комунікацію про, про шкоду чогось і користь іншого. Ну і загалом, оскільки ми працюємо із природничниками, то це просто було б злочином не показувати природу, а просто тримати студентів десь у, лише в аудиторії.
Я їй, головне, не сказала нічого обідного, а вона то ж язиком мені показує.
Ліля, да? Зато я пользуюся гелями.
І давно це тут така галявина?
Всю жизнь, да?
Років десь. Я дивлюся, вона йде вниз спускається, розростається, да?
Їх завезли сюди?
Там різні теорії.
Поширились. Просто самі росли.
Так вони раніше до Крима росли, а зараз осталось тільки тут, і більше ніде.
Ага. А я завжди вважав, що...
По всій Україні це тільки ця галявинка?
Тільки ця галявинка. Ні, ну оця і ще кілька є.
Ми давно вже хотіли приїхати на цю акцію, долучитись, скажімо так, до захисту підсніжників, але нам можна сюди приїздити, починаючи з другого курсу. Ми дуже чекали, на першому просилися всі разом, але якби лише навесні другого курсу ми сюди приїхали. Це як поєднання приємного із корисним.
А на першому місці все ж корисне.
що... Да.
Даний ареал тут близько десяти років, але деякі люди лише вперше побачили цю неймовірну красу. А багато залишиться таких, що бачив даний вид лише на картинці. Тому ми радимо всім зібратися з духом і обов'язково побачити це місце і поринути у цей вирій неймовірної краси і приєднатися до нашої акції.
Таку палку брошу.